Будемо знімати відео про різці. Але щоб було краще видно, повертаю телефон і знімаю отак. Значить, 40 ХФА 180 гривень, ручка з різьбою. Хороша сталь, довгий, різець по дереву. Саблевидний, гартований. Так, зараз я підложу підпорку, щоб воно нам тут не падало. Так, це його номер, зараз скажу. Номер. Номер його. Та не знаю. Короче, не знаю, який номер. Ну, є по номерах. Так, це номер 7. Ціна з ручкою 130. Пише, що це хром. Тобто сталь хроміста. Так, далі. Ціна 130. Тут 180, 130. Далі цей. 170 У8. Номер 1. З ручкою і з підпалкою. Спеціальний 160 У8. Номер 2. Дивимося, вибираємо і купляємо. 150 без номера. 40 ХФА. Короткий. 40 ХФА довгий, цей короткий. Різниця 30 гривень. Ручка з різьбою. Цей номер 5. Номер 5, оцей номер 5. Короткий. Ціна низька, менше 100 гривень. Десь так. Номер 24. Короткий. Ручка дуже гарна. Ручка з якоїсь яблуні чи грушки. Вот. Все це можна різці передивитися. Пізніше я можу переслати на Telegram, на Viber. От. Номер 4. Хром Ванадій 130. Так, ну оскільки я вже поклав сюди кучку, я вже ці знімаю. Знімаю 4 штуки сюди, тому що буде забагато. Ці підсовую. Далі. 120 гривень, номер 20, 185. Слон такий. Великий.
185. Можете перетачувати, затачувати, закалювати. Ну, всі вони гартовані на маслі. Номер 20. 185. 150. Хром ванадій. Номер 3. Хороший ножик. Щоб його відкувати, треба сидіти годину часу. 200. ШХ 15. Полукруглий. Ну, не ідеальний, але для різьби піде. 200 гривень ручка. Ну, черешні. Ручка з черешні. Флажок 140, номер 11. Кладу його сюди. Флажок 140 з ручкою. Номер 25. Ціна буде 50 гривень такого. Короткий. Ручка. Така ручка буде десь 70 гривень. Дуже потужна ручка. Ручка 30 гривень. Ручка 60 гривень. З кольцом. 60 гривень ручка. Різець 26. 130 гривень, товстий тут. Гартований. Ручка букова. Кладу його сюди, до п'ятого. 30 гривень ручка. Береза чи черешня. 70 гривень. Вузький, полукруглий вузький. От такий. Ручка черешня довга. Так. Знімаю. Тому що різців забагато. Знімаю. Остаються у нас різці ось такі. Щоб відео не було довгим, я їх дуже швидко покажу. Цей номер 30. Ціна його 50 гривень.
Цей номер 13 у 8 170. Цей номер 28 140. Цей полукруглий 180, 180 і 180. Вони не гартовані ці. 31 50 гривнів. Гартований груба ця лезо. Ну, для чого хочеш. Цей косяк 22 80 гривнів. Цей у 8 160. Номер 12. 160 гривень у 8. Номер 12. Номер 29. 120 гривень. І все. Вот. Ну, тут в мене ще ціни були, але я вже що сказав, то сказав. Я можу переслати вам по цінам. Ще раз фотки підібрати, отак виложив, і я вам пересилаю, і ви кажете, я беру ці, і ці, і ці. Або ручки ви берете, або ті, що тут я вже виклав в другому місці. Все. Що хочете, беріть. Які хочете. Для різьби по дереву. Все, до зустрічі. Пишіть коментарі. Телефон останні цифри 2838. Пишіть коментарі. Обов'язково.